Вітаю! Я Щербак Олена Володимирівна, вчитель математики закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів селища Зелений Гай Волноваського району Донецької області. Вже більше двадцяти років працюю в даній школі, даруючи дітям своє тепло і любов. Я дуже мріяла зняти це резюме у стінах рідної школи, та, на жаль, через повномасштабне вторгнення я не маю ні школи, ні дому. Та, незважаючи на це, працюючи дистанційно, продовжую дарувати дітям своє тепло і виховувати в них патріотизм та любов до рідного краю. Через проблему, над якою я працюю, це виховання патріотизму на уроках математики нової української школи через призму прикладних задач та цікавих вправ. Поєднання патріотичного виховання з уроками математики в контексті нової української школи – це дуже сучасний і ефективний підхід, що сприяє формуванню цінностей, громадської свідомості та національної ідентичності учнів через пізнавальну діяльність. Сучасна українська школа ставить перед нами завдання не лише навчати, а й виховувати громадянина, патріота, який любить свою країну, цінує її людей, цінує культуру, історичні цінності. А математика – це універсальний інструмент, який дозволяє через прикладні задачі, проєкти, інтерактивні вправи, цікаві ігрові ситуації формувати патріотичні цінності, розвивати логічне мислення, креативність і дослідницькі вміння. Опрацювавши велику кількість платформ для навчання, я залишила для себе зручні платформи для мене та моїх учнів. Це Classroom з усіма інструментами Google, нові знання, на урок, всеосвіта, обов'язково Kahoot, Wedbull, iDrew, GeoGebra, Learning точка ю а і Learning Apps. Патріотичне виховання на уроках математики не вимагає додаткового часу. Достатньо лише ввести український контекст у навчальні заняття. Це формує в учнів не лише знання, а й цінність, гордість, свідомість і любов до України. Так, наприклад, використовуючи підручник Істера з математики п'ятий, шостий, сьомий, восьмий клас, там величезна кількість завдань патріотичного спрямування. Вони позначені жовто-блакитними прапорцями, і вони є досить цікаві. Виконуючи їх, ми дізнаємося про видатних українців, про історичних діячів, про факти з Євробачення.
А готуючи вправи з Kahoot, я використовую жовто-блакитний фон або навіть фотографії з українськими містами. Також маю авторську гру «Зміни правила», де, вивчаючи тему додавання і віднімання чисел з різними знаками, учні дізнаються цікаві факти про відомі українські місця, про українські замки, українські краєвиди, від чого вони дуже і дуже задоволені. Якщо ви в мене спитаєте, чи маємо ми результат, я вам скажу так. Бо величезна кількість наших випускників, батьків наших дітей боронять кордони нашої держави. Ми всіляко підтримуємо. Виготовляємо оберіги, малюємо малюнки, підписуємо прапори, підтримуємо збори, записуємо відеозвернення. А ті захисники, які поруч з нами, турбуємось про них, готуємо їм смаколики, об'єднуємось, виготовляємо величезну кількість смаколиків і передаємо на ноль. Тож слава Україні, слава нації! І хай згине Російська Федерація!